Все менше матчів залишається зіграти у першому раунді жіночого чемпіонату України з волейболу, а менше за усіх южненському «Хіміку», який заздалегідь шістнадцятого та сімнадцятого лютого зіграв зустрічі тринадцятого туру з Регіною у Рівному, а усього три дні по тому розібрався із дванадцятим туром, у якому дівчата з Южного приймали вдома Луцьку «Волинь». Звичайно, це вже не та команда, яка грала під проводом Богуслава Галицького кілька років тому та змагалась з «Хіміком» за найвищі місця в усіх турнірах. Перша зустріч старих суперників у Южненському палаці спорту «Олімп» пройшла двадцять першого лютого та розпочалась двома впевненими перемогами «Хіміку» з однаковим рахунком двадцять п'ять п'ятнадцять. З огляду на майбутні двобої Кубку виклику Є К В Сергій Голотов комусь з гравців надав перепочинок, з іншими пустився у творчі експерименти. Як наслідок, третій сет виявився трохи складнішим для дівчат з Южного. На початку партії «Волинь» навіть вела у рахунку. Втім, усе закінчилось добре для «Хіміку» двадцять п'ять двадцять два та три нуль у великому рахунку.
Не знаю, обычно игра, что-то потом у нас не стало не получаться. А так ничего, так никаких ощущений нет.
Никаких необычных, да?
Да.
Э, С чем связан, как ты считаешь, спад в третьей партии?
Не знаю, может, где-то расслабились, где-то что-то стало не получаться. И так и пошло. Потом все-таки в конце хорошо, что реабилитировались.
Мгм. Э, В этом сезоне э, ты несешь большую нагрузку достаточно в атаке. Э, Как ты, как, насколько сложно тебе с ней справляться? Ну, привыкла уже?
Мне не сложно, я привыкла, мне наоборот, ну, нравится, когда меня загружают.
Повторна зустріч також пройшла під знаком підготовки «Хіміку» до матчів з норвезьким «Стод-Волей». Сергій Голотов продовжив пошук нових взаємодій та розстановок у своїй команді. Тому і перевага господарів майданчику була не такою вагомою, як можна було б очікувати за інших обставин. Додамо також, що для «Хіміку» це була шоста гра за дев'ять днів. Тим не менше, волейболістки з Южного не залишили ніяких сумнівів у своїй перевазі та знову виграли з рахунком три нуль, дозволивши волинянкам взяти по партіям від вісімнадцяти до двадцяти очок.
Каждая команда выполняла свои задачи. Южный свои задачи выполнял, они же играли без напряги. Мы свои задачи без напряги. Но если бы я не делал замен, может быть, еще пару очей где-то на лишних взяли. Но задача не стояла тут. Задача стояла, чтобы команда более-менее ровно сыграла. И я уже видел, вижу, что у меня вот первые темпы провалились полностью на, на этих играх. Вообще вышли из игры.
Эмоции, ну, вот, вроде Сергей Иванович сказал, что хорошо сыграла. Безумно рада помочь команде.
А насколько тяжело игроку, когда, ну, не играешь, ну, не, ча- не часто играешь, да, вых- входить, вот, со- начинать именно со старта играть, да?
Ну, это где-то психология, но на тренировке стараюсь проявлять себя, чтобы играть в составе.
Мгм. Э, Как считаешь, сегодня игра получилась немножко плотнее, как считаешь, почему?
Ну, где-то немножко расслабились, там пару неприемов и как-то вот, в концовке пару мячей подняли, и своими силами как-то и партия закончилась в нашу сторону.
Основную задачу перед командой была поставлена на подаче игра. Но, к сожалению, много потерь было и недостаточно очков выиграно. Особенно не готовились к матчам, тут честно надо сказать, потому что сейчас впереди через неделю уже игры Еврокубки. Готовимся непосредственно к ним. В день игр видео уже Норвегии, тренировки тяжелые, абсолютно не подходили к этой игре э, в форме. Все-таки Еврокубок сейчас более значимый. У нас большой запас очков, даже, даже если бы, ну, я думаю, что такого не случилось, но даже если проиграли, ничего страшного не было в этих матчах. Надо правильные матчи выигрывать, я думаю, а не выигрывать где-то в середине чемпионата у всех там по три ноль.
Дві останні гри першого етапу чемпіонату України «Хімік» зіграє тринадцятого та чотирнадцятого березня у Южному проти Чернігівського педуніверситету. Втім, це не має суттєвого значення, адже «Хімік» достроково гарантував собі перемогу у попередньому раунді та першу стартову позицію у фінальній стадії національної першості. Тим часом найближчі випробування чекають на южненський клуб у Кубку виклику Є К В. Чвертьфінальні двобої «Хіміку» та норвезького клубу «Стод Волей» відбудуться четвертого березня у Стейнк'єрі та десятого березня у Южному.